Вітаю вас в ефірі підсумковий випуск новин на телеканалі Суспільне Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Він двічі повертав свій підрозділ зі Сходу без втрат, але загинув в одному з перших контактних боїв за Чернігів. До Дня пам'яті захисників України історія Сергія Телушкова, який мріяв про сина та побачити деокупацію Донбасу. Зі звинуваченнями у брехні, суперечками та вимогами показати натільні хрестики, як у Корюківці пройшов перехід Свято-Вознесенської церкви з УПЦ до Православної церкви України. У Чернігові створили мурал, присвячений загиблому захиснику Маріуполя Віталію Трухану. Він мріяв про сина та побачити деокупацію Донбасу. Сергій Телушков, командир механізованої роти першої танкової бригади. За дві ротації на схід він не втратив жодного свого бійця. Однак 25 лютого загинув під час одного з перших ближніх боїв за Чернігів. З тих пір минуло понад півроку, і в нього народився син. Хлопчику менше 3 тижнів, назвали його на честь батька. А наречена Сергія Крістіна бореться за те, щоб ім'я Телушкова мала ще й вулиця Доценка, де боєць народився і зростав. До Дня пам'яті захисників України розповідаємо історію військовослужбовця з Чернігова Сергія Телушкова.
Так хочеться подзвонити, сказати, ну я народила тобі сина.
Про те, що втратила нареченого, Крістіна Терещенко дізналася, коли була вагітною. Хлопчика назвали на честь батька, командира механізованої роти першої танкової бригади Сергія Телушкова. Йому ще немає й 3 тижнів, але він дуже нагадує Крістіні свого тата.
З приводу ім'я навіть не було інших варіантів. Ну, я дивлюсь на нього, ну як тебе по-іншому назвати?
Сергій Телушков – кадровий військовий. Вперше на фронт в зону АТО він потрапив у 21 рік. У 24 вже мав у підпорядкуванні близько 100 бійців. За дві ротації на сході країни він не втратив жодного підлеглого. У жовтні минулого року в інтерв'ю Суспільному Сергій говорив, що повернути живим та здоровим кожного – його головне завдання.
Для командира найголовніше – це привести всіх додому, щоб кожна сім'я, яка чекає мене, так само чекає їх.
У травні його підрозділ мав відбути на чергову ротацію в зону ООС. Він мріяв про сина та побачити деокупацію Донбасу.
Я буду їздити, поки не закінчиться ця війна.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну підрозділ став на оборону Чернігова. Крістіна згадує, Сергій говорив, що все минеться, але давав настанови.
Не потрібно мене хоронити в парадці, ну, те, що форма, що він випускався з академії. Парадку залишиш сину. А 24-го вранці Зателефонував, сказав, збирай речі. Почалось.
Крістіна не поїхала. Натомість вже зранку 25 лютого почала збирати гроші та скуповувати продукти для підрозділу Сергія. Близько 10-ї ранку вони домовились зустрітися на блокпосту в районі ЗАЗу, аби передати гуманітарну допомогу.
Буквально 10 хвилин я б його побачила. Він сказав, ні, давай. Їдь до мами, тому що колона йде. І все. І більше я не чула його голос.
Про події того дня Суспільному розповів бойовий побратим Сергія Телушкова Олександр із позивним «Скаут». Ввечері 24 лютого підрозділ почав облаштовувати позиції оборони на Халявинському напрямку. Вранці 25-го бійці отримали інформацію, що трасою зі сторони Ліпок йде російська колона. До позиції підрозділу прямувало щонайменше 50 одиниць техніки.
Зав'язався бій, такий шкваленний кулеметний вогонь противника був і ті вистріли танків, що реально не можна було, ми лежачи були на вершинці в одній, не могли піднятися. Нас тупо реально засипало ветками, всякими, ну, гіляками від дерев.
Українська артилерія та танки відпрацювали по колоні. Через брак техніки українські сили змушені були відходити. Тоді підрозділ Сергія Телушкова потрапив у засідку ДРГ. По їхньому бронетранспортеру двічі поцілили з РПГ. Сергій загинув на місці. Крістіна у смерть нареченого вірити відмовлялася, шукала його по лікарнях.
І мій мозок просто, ну, якби не сприймав інформацію, ну ось морг, зайди. Його немає якби живим в лікарні, так? Ну зайди в морг. Ні. Так. Сережа.
Їхній із Сергієм син народився 11 серпня. З пологового будинку Крістіну зустрічали його побратими, саме так, як мріяв Сергій.
Таких, як він, більше не буде. Навіть якщо ми були просто друзями або гарними знайомими, я б тільки так і казала, тому що він був найкращою, найсвітлішою і найдобрішою людиною.
Він був дуже сильно веселою дуже людиною, я скажу. Вона настільки веселою, завжди ця його посмішка надихала людей. Він красиво говорив з людьми, як ораторські здібності в нього були на вищому рівні. Взагалі, як людина, як друг, був хороший товаришем.
Сергій та Крістіна мали побратися 18 березня. Тепер дівчина через суд збирається взяти його прізвище та подала документи в міську раду про перейменування на його честь вулиці Доценка, бо саме там Сергій Телушков народився та виріс. Анастасія Лоза, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.
У Чернігові трьом військовим вручили орден за мужність третього ступеня посмертно. Майстер-майора Володимира Барца, капітана Олексія Кузнецова і майстер-сержанта Олега Полегенька. Нагороду отримали їхні родини. Як розповіла дружина загиблого бійця Олега Полегенька Олена, її чоловік 20 років свого життя присвятив військовій службі.
Дуже добра, сонячна і, ну, любляча життя людина була.
Ну, дуже гарна. І для співробітників, і для сусідів, і для дружини також. Дуже шкода, що вони пішли так швидко від нас. Але велика надія на те, що вони нас десь чекають і будуть зустрічати колись потім. Але хай вони з Богом машуть крилами і гасять вогонь оцього пекла, яке у нас на землі робиться. І я думаю, що недаремно вони поклали своє життя. А для нас вони назавжди остануться в пам'яті, в душі і в серці.
29 серпня Україна відзначає День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність.
29 серпня особливий день, коли ми згадуємо всі жертви того першого періоду війни, ту Іловайську трагедію, коли росіяни в черговий раз, російські імперіалісти, показали, що для них є честь офіцера, слово. І вони це багато разів доводили. От. І тому я абсолютно впевнений, як історик, як громадянин, як представник Інституту національної пам'яті, що ми переможемо.
Врученню нагород передував молебень у Катерининській церкві. Після цього учасники заходу розгорнули синьо-жовтий прапор. На Чернігівщині бригаді тероборони головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний вперше вручив бойовий прапор. Інформацію Суспільному підтвердив речник регіонального управління сил тероборони «Північ» Віталій Кирилов. За його словами, кожна військова частина має свій прапор, але бойові прапори для територіальної оборони вручали вперше. Прапор є символом військової частини, його будуть використовувати під час урочистих подій.
На них зазначена сама військова частина, її відкрите найменування. Ну, тобто ми беремо там 119-та окрема бригада територіальної оборони. А на зворотньому боці просто символ Міністерства оборони України, написано «За Україну, за її волю».
Прапор вручили разом із грамотою від президента України. Також бойовий прапор отримали бригади територіальної оборони Київської та Сумської областей і міста Києва. Віталій Кирилов додав, що ці військові частини були створені перед війною і безпосередньо брали участь у бойових діях.
Це оборона Києва, Чернігова, Сумщина і війшла п'ята військова частина, це Луганська бригада територіальної оборони. Тобто з оперативного командування «Північ», з п'яти бригад, які були вручені взагалі у Збройних силах України, чотири – це саме регіональне управління «Північ».
Людина повна енергії, рішучості і приклад для побратимів. Мурал із зображенням загиблого захисника Маріуполя Віталія Трухана за позивним «Біцуха» прикрашатиме фасад 15-го ліцею у Чернігові, де й навчався 27-річний боєць Азову. Він загинув 12 березня, виконуючи завдання з оборони Маріуполя. На позицію, де перебував Біцуха, прилетів снаряд, в результаті він загинув на місці. У Віталія залишилась дружина та двоє синів. Ініціював створення муралу його побратим Олександр Тарнавський.
Тут на 15 є пам'ятна дошка теж моєму побратиму Олексію, але ну, вони виглядають дуже мрачно, як для школи. Ну і діти приходять, і не хотілося б, щоб воно виглядало як кладовище з тих чорних мраморних дощок. Тому захотів отак от зробити мурал, щоб воно молоді покоління дітей, які приходять в школу, їх батьки, наступні покоління будуть бачити, що в тій школі вчився захисник України.
Мурал створили за кошти Олександра і побратимів Віталія Трухана. Так вони вирішили увіковічити пам'ять про свого побратима. Каже, дирекція ліцею пішла йому назустріч. Тарнавський разом із дружиною Віталія та його мамою обрали світлину. Далі їм допоміг у реалізації муралу чернігівський художник Дмитро Адаріхо. Олександр згадує свого побратима, з яким був пліч-опліч з 2014 року, як зразкового військовослужбовця та відданого товариша.
Мужній, справедливий, дуже порядний, сміливий. Ну, от у нього якості були реально найкращі, які мають всі бути у чоловіка, були у Віталіка. Дуже хороший сім'янин, при тому, що він професійно викладався на службі, він дуже багато часу приділяв Азову, вихованню нових людей, які приходили в полк Азов, тому що Біцуха був головним сержантом, але при цьому він був повний життєвої енергії, щоб ще вистачало часу на сім'ю.
Зі звинуваченнями у брехні, суперечками та вимогами показати натільні хрестики проходили збори релігійної громади у Корюківці. 28 серпня там вирішували питання переходу Свято-Вознесенської церкви з УПЦ до Православної церкви України. Як проходило голосування та чим воно закінчилося, розкаже Аліна Клименко.
Ви ж прийшли для того, щоб у мене храм забрати, і мені не можна говорити. Все.
28 серпня у Корюківці на подвір'ї Свято-Вознесенської церкви зібралась частина релігійної громади міста, щоб змінити конфесійне підпорядкування храму та перейти до Православної церкви України.
У нас ведеться дуже жорстока кровопролитна війна з росіянами. Це наші вороги.
І ми не хочемо, щоб на території нашої громади були московські церкви. Ми хочемо ходити в храм, який збудували наші діди і прадіди.
У Росії є хоч одна українська церква?
Віра Тимофіївна.
Нема.
Настоятель церкви отець Олександр разом з іншою частиною вірян виступили проти переходу.
То вы хотя бы покажите свои крестики православные, крестики свои покажите, что вы православные, что вы христиане хотя бы покажите.
Ми стоїмо кожну неділю, кожну службу, кожну вечірню і молимося Богу за нашу батьківщину. Ні за яку ми Московію не молимося. Це як клеймо поставили нам МП. Нема такої, є Українська православна церква і точка.
На збори приїхали й представники як Української православної церкви, так і священники Православної церкви України, щоб роз'яснити вірянам спірні питання.
У світі є всього лише 15 православних церков, ті, які визнані світом православним. І п'ятим номером там є Російська православна церква. 15-м номером це Православна церква України. Але УПЦ, як кажуть, чи Українська православна церква, не має такої церкви серед представників Вселенського православ'я, бо вони є частиною Російської православної церкви. І десятками років обманюють людей.
Цей храм знаходиться під підпорядкуванням Московської патріархії. Так як Українська православна церква, це саме частина, якої підпорядковується Чернігівській єпархії, в якого єпископ є у нас Амвросій Полікопа, вони входять, єпископ Амвросій Полікопа входить в склад Синоду Російської православної церкви. Коли ви купите журнал в Росії, церковний журнал, яким користуються священнослужителі для своїх потреб кожнодневних, от, ви побачите, що він, його фотографія, і він входить, там він в тому журналі є. Так само, як і Онуфрій, предстоятель їхній.
У світі 14 помісних, ну, православних. Ну, давайте якось хтось один буде говорити. Давайте всі ви кричіть.
Ну, давайте, так ви ж обманюєте очі.
Як обманюю?
Ви обманюєте.
14. 15 ви себе рахуєте як 15.
15 православна церква, а 16?
Всіх православних церков, скільки в нас признали ПЦУ? 4.
Під час виступу настоятель церкви у Корюківці намагався зачитати заяву канцелярії митрополита Варшавського і всієї Польщі Сави.
Створена у 2018 році та проголошена у 2019 році, так звісно, Православна церква України не відповідає умовам канонічності.
А что Польша решает, как жить Украине, я не понимаю.
Дискусія під час зборів релігійної громади тривала більше 2 годин.
Я зараз тут не як представник влади. Мене сюди змусило прийти те, що людина, за яку ви згадуєте і молитесь, митрополит Онуфрій, при всій повазі, Приходить до російського солдата. Це правильний і вчинок, я вважаю, що це правильно. Але слова в тому, що я за вас молюсь, і війну називати «получилось, як получилось», вибачте.
Українська православна церква завжди була, є і буде з українським народом. Ми з вами молимося на кожній службі за перемогу над російським агресором. За перемогу. Да, ви були хоч раз на службі? А чого ви удивляєте? Прийдіть на службу і побачите.
Що ми повинні єднатися, всі православні церкви, і надалі просити повністю автономію, патріаршество для України. А якщо ми зараз усі підемо в ПЦУ, <clears throat> то ми так під ярмом Стамбула так і будемо. І патріаршества не буде.
Зараз, коли прийшла війна, коли очі у нас уже відкрились повністю, у нас є своя православна церква України. Отець Олександр, ви кажете, що треба об'єднатися. Почніть, будь ласка, ви, не стійте осторонь.
Також представники УПЦ наголосили, частина вірян, що ініціювала збори, не є релігійною громадою.
Підніміть руку, хтось з вас раз на місяць причащається в цій церкві. Підніміть руку, будь ласка, ви не є релігійною громадою. Якщо вас не влаштовує, будь ласка, беріть земельну ділянку і будуйте храм. Будь ласка.
Перед голосуванням за перехід до ПЦУ частина вірян пішла до церкви. Далі вони у зборах участі не брали.
Шановна моя релігійна громада, ми назад повертаємося до церкви, заходимо назад. Хто рахує себе моєю релігійною громадою, я всіх запрошую до церкви.
Люди, які прийшли сюди, взагалі не знають ні історії церкви, ні молитви, ні разу в церкві не були, їм не треба церква. Вони хочуть тільки попрасти нашу віру.
Ми ж ремонт робили, всі приходили прихожані, ці всі ось, ми друг друга знаємо. Ми все, та, налоги на Україну платимо все, ну чого вони до нас пристали?
Отже, хто за те, щоб перейти до православної церкви України, прошу голосувати.
На зборах зареєструвалося 162 людини. За перехід до ПЦУ проголосувало 159. Одна людина виступила проти, ще одна утрималася. Представники УПЦ з прийнятим рішенням не згодні.
Релігійна громада збирається захищатися. В першу чергу це вже пишуться звернення і до державних органів, до правоохоронних органів, з тим, щоб вони провели розслідування і дали належну оцінку сьогоднішньому зібранню, яке проходило на подвір'ї церкви.
Протокол зборів представники Української православної церкви також за потреби оскаржуватимуть у суді. Аліна Клименко. Новини на Суспільному.
Укрпошта 1 вересня введе в обіг нові марки «Пес Патрон». Про це повідомила прес-служба поштового оператора. Кожен, хто придбає марки, стане учасником благодійного проєкту зі збору понад 1 мільйона євро на машину для розмінування, а також допомоги притулкам для тварин. Аркуш включає 8 марок із зображенням життя патрона, що виготовлені на самоклейному папері. Тираж нового поштового випуску марки становить 1 мільйон екземплярів. Решта донатів піде на підтримку притулків тварин по всій Україні. Поки це всі новини, більше шукайте на офіційному сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе і своїх рідних.